Вітаю! Ви дивитесь програму «Artefakty». Я її ведуча Ангеліна Вороненко. Сьогодні ми в майстерню відомого київського скульптора. Його першою різьбярською роботою був дерев'яний орел, яких традиційно робили на Львівщині. Втім, цей птах був подібний і до орла, і навіть більше до ворони. Ця подвійна схожість згодом стала відмінною рисою майстра: бики з риб'ячими плавцями, риби з людськими обличчями. Олег Пінчук займається олюдненням тварин.
У сучасному українському мистецтві Олег Пінчук належить до тих, про кого високочола арт-критика говорить або добре, або чудово. Він довів: художник може і мусить бути успішним. Художник може бути вільним у будь-якому культурному середовищі. Роботи Пінчука сьогодні широко виставляються як в Україні, так і далеко за її межами. У скульптурах Олега пропорції часто і свідомо порушені, бо у своїй творчості він пішов від протилежного. Колись Олег жартома назвав себе в офіційному довіднику найкращим українським скульптором усіх часів, але, як виявилось, таким він і став. І коли постало питання, кому доручити виготовлення призу загальнонаціональної української програми «Людина року», вибір впав на найкращого скульптора. Кожний персонаж Пінчука – це повною мірою його власний портрет, риси якого легко запам'ятовуються. Його герої позитивні, добрі і ненав'язливо самозакохані, як і він сам. Інтуїтивно відчуваючи загальну втому від схематичності й безкровності концептуального мистецтва, він повертає глядачів до теплої, майже домашньої камерності. Його бики і слони своєю грайливістю натякають: ніщо людське їм не чуже, його риби голови просто таки заворожують.
Саме Олег Пінчук буде сьогодні героєм нашої програми. Я вітаю вас, Олеже.
Вітаю вас.
Олеже, є три стихії: вода, вогонь і мідні труби. Такі три випробування. Сьогодні це влада, гроші і слава. Вас вони торкнулися?
Ви знаєте, я навіть, чесно кажучи, на це не звертаю увагу. Тому що я кожен день щось роблю, я не думаю ні про славу, ні про гроші особливо. От, мені цікаво жити тим, що я займаюся своєю справою, справою, якою займаюся вже там 20-30 років. І ясно, що треба гроші, треба якісь там контакти, треба якісь зв'язки, треба якась публічність. Але основне — це творчість. Коли ти закриваєшся в своїй майстерні, то ти не думаєш ні про славу, ні про що. Про те, як зробити цікаву річ, отримати задоволення і потім організувати якусь цікаву виставку, зробити каталог, поїхати з цими роботами.
Ну, ви як митець створюєте Як кожен митець, в принципі, створюєте видимі образи, тобто можете впливати на масову свідомість. Чи користуєтесь цим?
Ну, це <clears throat> дуже так сильно сказано, що масову свідомість, хоча, чесно кажучи, художник повинен маніпулювати масовою свідомістю, але мистецтво, воно річ елітарне, воно розраховане на людей, які, по-перше, розбираються в мистецтві, особливо в сучасному мистецтві, це не антикваріат, і, по-друге, мають фінансові можливості збирати це мистецтво, тобто дати можливості художнику через гроші втілювати свої нові ідеї.
Твори мистецтва кожен трактує по-своєму.
Так, тобто рівень трактування мистецтва залежить від інтелектуального рівня. Ви знаєте, я був недавно у свого товариша на виставці, один художник, і коли прийшов випадково якийсь там шофер, приїхав своїм шефом, да, і, ну, з відомим колекціонером, приїхав туди і каже, скільки треба було накуритися чи напитися, щоб такі образи малювати. Тобто роботи мого друга, відомого художника, він сприйняв через, ну, подивився очима неосвіченої людини. Не?
Ну, вам подобається, як розуміють ваші твори, як вони живуть сьогодні у просторі?
А мої твори розуміють по-різному, розумієте? Тобто діти реагують більш так, зрозумієте, вони хочуть їх погратися, вони хочуть з ними пофотографуватися. Молоді дівчатка обов'язково хочуть десь там сісти на мого носорога і сфотографуватися. Люди більш серйозні і хорошими фінансовими можливостями вважають, що робота Олега Пінчука повинна бути в них в офісі, це як символ благополуччя і статусу. Тобто,
Ну, до речі, щодо скульптур в офісі, чи не є це принизливим, що ваша скульптура стоїть в офісі або в ресторані? Адже вона тоді вже не сприймається як витвір.
Ну, по-перше, моїх робіт немає в офісі, тобто в ресторанах. Мої роботи, якщо є в офісах, ну, таких людей, що там всі, ну, умовно, з першої двадцятки українських мільярдерів, якщо в них стоять в офісі ці роботи, то це за щастя, то не кожна людина попадає. Попадає такого ж рівня і можуть висказати свою думку. Тобто, знаєте, я завжди прагнув не думати про якісь такі виключно матеріальні блага. Для мене мистецтво – це є спосіб самореалізації, це мій спосіб сказати світу, що я існую, що я є. Тобто я люблю ризикувати, я люблю робити речі, які не вписуються в концепцію скульптора Олег Пінчук. Я люблю різні провокативні інсталяції, і вони працюють.
Ну, ви коли створюєте свої скульптури, ви уявляєте, де вони будуть стояти? Чи ви їх створюєте без оглядки на це?
Я їх створюю, тобто є поняття таке камерна скульптура. Скульптура, скажімо, інтер'єрна. Якщо ти хочеш зробити скульптуру монументальну, ти підшукуєш певну площу і певне рішення скульптурне і архітектурне, тому вони повинні бути пов'язані.
Я зробив цікаву скульптуру для Москви, я зробив цікаву скульптуру для Франції, я зробив скульптуру в Києві жаба, талісман, в яку кидають гроші туди. Тобто там є отвір, куди закохані там, чи люди з певними бажаннями потерли за носа, вкинули гроші, і вона працює. Там, по моїм розрахункам, туди влазить 8,5 мільйонів гривень в цю жабу. І стоїть питання, як ці гроші дістати. Тобто я знаю таємницю, як ці гроші дістати.
Дякую. Я пропоную зробити невеличку перерву. І зараз ми подивимося сюжет нашої журналістки Олени Березюк. Вона була на минулому тижні на незвичайній виставці і привезла звідти масу емоцій та вражень, які намагалася передати через сюжет, який ми зараз побачимо.
Колись без листівок не минало жодне свято. Тепер же їх оминають усі. Листівки називають атрибутами радянських часів. Ці святкові картки безповоротно вийшли з культури листування, зате знайшли своє відображення у мистецтві.
Галерея «Цех» запросила усіх охочих відвідати виставку листівок Юрія Єрмоленка. Завзятий колекціонер близько 3 років збирав вінтажні світлини радянських акторок, а нині вирішив запропонувати свою колекцію увазі загалу.
Я очень давно вынашивал этот проект, и мне очень хотелось рассказать о женской харизме, о том, что существуют действительно очень яркие, талантливые женщины.
Цей проект, він такий дещо магічний, він захоплює, бо ти потрапляєш у світ цих старих, ну не старих, а тоді ще молодих жінок, які нагадують тобі про часи якоїсь дійсно справжньої цікавої красоти.
Обличчя, які запам'яталися нам з блакитних екранів, за кожним порухом повітря ніби оживали. Як стверджує Юрій Єрмоленко, радянський кінематограф дав світові цілий пласт харизматичних постатей, на які нинішнім акторам варто було б рівнятися.
Чем больше, опять же, я занимался современными женщинами, тем больше я понимал, что вот те мне значительно интереснее.
А город каменный по-прежнему пьет.
Девочка, неистовый зверь, мой повелитель, моя колыбель, твоя обитель.
Позвони мне, позвони, позвони мне ради Бога. Через время протяни. Голос тихий и глубокий.
Твои балконы скучают, гостиная плачет, мне тебя не хватает.
Позвони своей зайке, все печаль, я сижу, вспоминаю.
За задумом самого колекціонера, листівки розвісили за допомогою тоненької волосіні, яка символізує нитку життя, а може, й тонку грань між красою та ідеалом. Юрій Єрмоленко своєю експозицією прагне розвінчати стереотипи, нав'язані силіконовим коригуванням зовнішності, яке, на його думку, зруйнувало всю індивідуальність сучасної жінки.
Когда я вижу вот этих клонированных, как бы уже клонированных именно пластическим способом женщин, мне становится довольно грустно, потому что это тенденция. Понимаете? Понимаете, настоящая красота, она никогда не бывает совершенной. Это никогда неправильные черты лица, это всегда какое-то смещение. То есть, когда мы делаем полную гармонию, тогда красота уходит полностью. У нас получается просто, ну как, ну шаблон.
Цілі покоління чоловіків були палко закохані в образи, створені радянськими актрисами, тому й назву для виставки довго шукати не довелося: «Дівчина, з якою у мене не склалося».
Інтрига назви. І ці жінки — це дійсно якийсь зв'язок з молодим хлопчиком на той час Юрою, який був реально закоханий в цих зірок.
Вы знаете, я даже ощутил себя <laughs> таким своего рода маньяком. То есть, когда я собирал эту коллекцию, я просто вот... Причем иногда мне попадались такие, знаете, старые советские альбомы, махровые такие вот там. Я просто вырезал оттуда всех женщин. То есть как бы вот оставались только одни мужчины, актеры, да. То есть если кто-то после меня захочет собрать коллекцию, ему придется собирать мужчин.
Майже кожен третій з нас у юнацькому віці збирав фотографії й вирізки з зображенням знаменитостей, а от зберігти їх та ще й скомпонувати у виставку і об'єднати спільною ідеєю — це вже справжнє мистецтво. Автор експозиції каже, що задум у нього з'явився спонтанно, коли він перебирав свою колекцію, сортуючи дам за певними ознаками: капелюшками, хустинками або ж цікавими позами і таке інше. Навіть була думка перенести декого з них у живопис. Однак тут одразу постала проблема вибору, і Єрмоленко відмовився від цього задуму.
Здесь важно было сделать чистый концепт, то есть избавиться от каких-то вот этих вот уже вещей, связанных с выбором, связанных с интерпретацией. То есть, ну,
У кожну епоху існували свої ідеали жіночої краси. В Елладі, у стародавньому Римі, це була струнка й висока жінка з майже атлетичними формами. У середньовіччі аскетична і скромна, але сповнена духовності. В епоху Відродження перевагу почали віддавати пишнотілим красуням. ХХ століття знайшло свій ідеал в ефемерних параметрах 90, 60, 90, а 21 тріумфально їх закріпило. Та чи потрібні сьогодні такі накинуті кимсь ідеали?
Ну, я думаю, що такого ідеалу взагалі у чоловіка, ну, не має існувати, у здорового чоловіка. Скоріше, моя дружина, <laughs> оскільки я одружений, це ідеал жіночої краси.
У Києві, на відміну від інших європейських столиць, дуже небагато на вулиці малої жанрової скульптури, яка прикрашала би парки, вулиці. Чому так склалося? У нас суцільна гігантоманія.
Ну, по-перше, у нас дуже серйозно попрацювали художники, скульптори, архітектори саме в радянські часи. Тобто був такий ленінський план монументальної пропаганди, ідеологічна частина партії контролювала, що пам'ятники були певного там гатунку, це повинні бути герої там Радянського Союзу, політичні діячі, громадські діячі, які розбудовували Радянський Союз. І дуже мало робили скульптур таких, скажімо, паркових, тобто їх фактично і не було. Коли часи змінилися, з'явився ринок. Тобто і художник залишився без роботи. І ті, що ліпили Леніна, вони не могли ліпити нічого іншого. І інше, тому що не було грошей. Розумієте, так? Зараз трошки все змінюється. Зараз з'являються меценати, зараз з'являються люди, які готові фінансувати. От, є художники, які створили скульптури, той же Володя Щур, який створив вже Проню Прокопівну, Бикова, Паніковського. Це така жанрова скульптура, знаєте, така, хтось розуміє, хтось не розуміє, але вона має право на існування. Є кілька скульптур, які, на мою думку, вписуються в сучасну архітектуру. Це ж скульптура на площі Льва Толстого, скульптура на тему Архипенка Олександра, там така, яка має якісь певні акценти, які пов'язані з його творчістю. І є інші, але їх не так багато. А зараз стало більше, допустимо, є такі молоді, цікаві хлопці, художники, які роблять там їжачок в тумані, розумієте, чи щось таке. Це така цікава ігрова скульптура, єдиний недолік яких в тому, що вони недовговічні.
Ну, давайте зробимо знову невеличку перерву. І адже поки ми розмовляли, українські митці, вони підкорювали парижан. Три художники, три грані сучасного вітчизняного мистецтва представлені у галереї Альбера Бенаму. Тому пропоную вам сюжет з Франції.
Carriers. They transfer information from one point to another.
Мата сказав: живопис завжди стоїть однією ногою в архітектурі, другою у сновидіннях. 8 березня в Парижі у галереї Альбера Бенаму слова класика справдилися для трьох українських живописців – Віктора Сидоренка, Олега Тістола і Антона Соломухи.
Галерея Альбера Бенаму, тобто Боба Бенаму, це страшенно відома галерея, яка просто починала ще в свій час розкручувати Енді Ворхола і дуже багатьох зірок, які з того часу з'явилися. Це дуже висока, скажімо так, експертна оцінка, яка дається українському мистецтву завдяки присутності в такій галереї.
Прологом цієї події стало те, що минулого року на виставці «Арт Київ Contemporary» Бенаму зацікавився українським живописом. До Києва Альбер приїхав на запрошення художника Антона Соломухи, щоб підібрати картини для свого нового проекту. З Антоном же галерея Бенаму співпрацює вже не одне десятиліття і регулярно представляє його в Європі, Америці та Росії. Перш ніж зробити свій вибір, Альбер спільно з куратором Оленою Кан переглянули десятки каталогів сучасного українського живопису.
Хотел поблагодарить в первую очередь Антона Соломуху, который показал наших художников галеристу Бобу Бенаму.
І у цьому чимала заслуга класичної української школи.
Комбінація от сучасних художників, абсолютно орієнтованих на актуальний контекст, от сучасного мистецтва. І оце от комбінація з добрим, гарним класичною освітою, таку, от, яку ми отримали, вона дає дійсно такий унікальний якийсь український от феномен.
На виставці в галереї Бенаму Антон Соломуха представив проект фотоживопису «Червона шапочка відвідала Чорнобиль». Олег Тістол зробив добірку зі своєї знаменитої серії ЮБК. А Віктор Сидоренко показав полотна з циклу «Левітація» і відео з проекту «Жорна часу». Роботи трьох мастистих українських живописців розкривають окремі грані української ментальності. Соломуха у зловісній декорації Чорнобиля і Прип'яті вписав іронічні алегорії до шедеврів світового класичного живопису. Тістол показав ідеалізований український рай, а Сидоренко грався з оптичними ілюзіями, простором та кольорами. Олег Тістол говорить про інтеграцію українського мистецтва у світове як про закономірний процес і не вбачає у можливій втраті ідентичності нічого поганого.
20 років у нас всі займаються тим, що вони вивчають свою власну українськість. Це нам цікаво, більше нікому, крім нас, це не цікаво.
Мистецтво ХХ століття ставило запитання, каже Олег Тістол. Наступний крок у глобальному мистецтві ХХІ століття – давати відповіді на них.
Нас чекає якась серйозна культурна революція. Це абсолютно очевидно.
Мистецтвознавці кажуть, що в Україні вистачає вільних ніш у мистецтві, на противагу іншим країнам світу, де культурна спадщина не залишає багато простору початківцям.
Скажімо, в Венеції там уже нема куди ліпити картинку, там вже все заліплено, все ж вона вже тоне від того мистецтва.
У нас всі думають, що економіка вирішує все. Вона вирішує, так, але економіка може існувати тільки в культурній державі.
Виставка українських художників у Франції стала для них свого роду вікном у глобальне мистецтво. Недарма ж їхні роботи привернули увагу Альбера Бенаму, великого першовідкривача з неймовірно гострим чуттям, яке дає йому змогу несхибно передбачати найгарніші тенденції у сучасному світовому малярстві. А чому з'явилося так зване нефігуративне мистецтво з естетикою жахів, епатажу? Адже воно все-таки з'явилося не на порожньому місці.
Ну, жахи існували стільки, скільки існує людство. Тобто людина живе серед страхів. Одні страхи вводять в культ, для них страхи це, ну, особливо для художників, це спосіб показати життя через страхи, а для інших страх, ну, це норма життя. Частина оцих жахів — це епатажні речі. Розумієте, художник хоче викликати глядача на якусь таку дискурс, провокаційний дискурс через страх, через якісь переживання, через емоції. І це його право. Ми повинні це розуміти, і ми повинні сприймати або не сприймати, але в ніякому разі не можна це забороняти. І через мистецтво можна слідкувати за рівнем свободи. Якщо художника закривають, не дають можливості сказати, то можна сказати, що це суспільство не вільне. Цензура неофіційна, що оце можна, а це не можна робити. І серед художників теж.
Ну, ви кажете, цензура неофіційна. Хто її робить? Це якась
Ну, знаєте, є якась така, як кажуть, по умолчанню. Тобто, знаєте, тобто художник розуміє, тобто люди ж то розумні. Знаєте, нащо йому сваритися з тим, з тим, з тим і з тим, особливо з цим, для чого? Тобто, якщо ти хочеш самореалізації, то самореалізація йде через творчість.
Ну, а державної цензури сьогодні немає?
Як такої немає, але є цензура в кожного із нас. Допустимо, я би ніколи не робив би речі заполітизовані. Тому що, по-перше, мені це не цікаво.
Ну і на сам кінець я хочу запитати все-таки, що таке скульптура і яке в неї майбутнє?
Ну, скульптура — це мова, скульптура — це поезія, скульптура — це натхнення, це життя, це об'єми, це архітектоніка об'ємів, це думка, зафіксована в металі, в камені, в дереві, це те, що особисто для мене є сенсом мого життя, те, що дає мені якісь сили, натхнення, бажання жити, творити, творити для своєї сім'ї, для своїх дітей, для майбутнього.
А яке майбутнє у скульптури?
Ви знаєте, скульптура, вона одна з, це мова, яка існує вже стільки, скільки існує Homo sapiens. І вона буде існувати, вона буде відозмінюватися, хоча вона йде по спіралі. Тобто все вже ми бачили. Моя скульптура — це має Згадайте Сфінкс, людину тварину, згадайте грецьку міфологію, згадайте Марію Примаченко, згадайте народну скульптуру. Тобто все було, але своє я, воно повинно відчуватися там в кожній роботі.
Дякую, що ви погодились взяти участь у нашій програмі. Я бажаю вам творчого натхнення, добра і упевненості в своїх силах.
Дякую вам, що прийшли.
А я хочу нагадати, що гостем нашої програми був київський скульптор Олег Пінчук. Зустрінемось рівно за тиждень. На все добре.